Десятеро дітей, учасників бойових дій та загиблих у російсько-українській війні, вирушили на відпочинок до литовського Тракаю. Одні з них – доньки військових Софія та Яна. Це вже не перша їхня подорож, і вони сподіваються, що вона буде не менш цікавою та наповненою подіями, аніж попередні.
Від подорожі очікуємо, ну, багато емоцій, звісно, за 5 днів. Я думаю, ми знаходимося достатньо, тому що ми точно не будемо сидіти на одному місці, але я думаю, це буде весело.
Думаю, що мені Литва сподобається. Там багато замків, мені таке подобається. Думаю, що буде класно.
До Литви їде й 13-річний Артур з-під Бахмута. Розповідає, дуже хоче відпочити та ознайомитися з архітектурою Литви, адже цьогоріч він не виїжджав за кордон та й відпочинку як такого не було.
Чесно сказати, від подорожі очікую великих вражень і сильно хочу відпочити цим літом, тому що так і нікуди і не вибрались цього літа.
Мати Артура зізнається, її дуже тішить, що син має змогу поїхати та трішки відпочити від цих реалій, а також відкрити для себе нову країну, тим паче Литва славиться своєю архітектурою та природою.
Місто Тракай, ми так подивились, місто 72 озер, то очікуємо, звичайно, якихось вражень, набрали купальників, рушників, <laughs> що як положено, будемо літо будемо проводжати в такому позитивному руслі, бо це перший його виїзд за цей рік такий насичений. Вже не такий складний, як минуле, але все одно трошки насичений. Тому очікуємо позитива перед початком навчального року. Він йде в нову школу в нас, йде в ліцей Пулюя, оскільки має математичні здібності, то такий от вундеркіндер, я рахую, <laughs> має відпочити перед насиченою навчальною програмою.
Міський голова Руслан Марцінків вдячний містам-партнерам за підтримку українців. Сподівається, наступного року дітлахи матимуть можливість подорожувати більшою кількістю країн.
Вперше Тракай виявив бажання прийняти дітей. Все-таки більше польські міста, угорські міста. Литва от вперше приймає дітей. Надіємося, що буде і далі приймати. Дуже вдячні нашим містам-побратимам, які в такий час, час війни, приймають наших дітей, родин учасників бойових дій, родин загиблих. Надіємося, що це тільки перша така поїздка буде не останньою, і що Литва теж буде приймати наших дітей. Місто Тракай дуже гарне місто, хоч невеличке, але історичне. І діти будуть мати гарні враження і гарний літній відпочинок.
Відпочиватимуть діти 7 днів у литовському місті Тракай. Ліліана Іванійчук, Ігор Гусак, новини телерадіокомпанія «РАІ».